Привіт! Огляд на ось такий акумулятор ProCraft Professional. Досить таки цікава компоновка. Ось така підсвітка. Прикол. Згорівший світодіод, мабуть, або не підпає, не під, не підпаяний нормально. Не знаю, якось так. Що прикольно, що є ось кнопочка спереді і типу зверху вона теж натискає всередині там. Ну, тому що тут фізично воно не поміщається одно і друге. Так, е, які моменти тут є по цьому акумуляторі? А, він не працює на оригінальному інструменті Makita, саме цей. А ні, зараз запустився. На болгарці я пробував, він не запускався. Можливо, що а, токовіддача слаба. Але зараз відкрию і подивлюсь по схемі, що там і як, чи є там діод сюди на середній контакт. Якщо є, то тоді а, все буде працювати. Будь-який інструмент практично. Ну, відповідно, як болгарка і так далі, щось таке потужне не працює, тому що, видно, він був розряджений або токовіддача слабенька. Ну, тепер підзарядив, то запустилось. Цікаво, що тут є, який опір і які там мосфети, які параметри у цього, цього акумулятора. Зараз розбираю і дивлюсь, тому що потрібно зробити колегове, щоб було все суперово. З цікавих моментів це оця штука жовта, оце резина. Досить класно. Ага, він не розбирається. Так як це колегове, то сорян, братан, як то кажуть, по-французьки, але вже як воно є. Чуть-чуть не попав, але нормально. Так. Діодик, ти що? Да, не підпаяний. Підпаюють. Так, зеленого немає, буде біленький. Чисто так уже.
Пішли далі. Так, досить прикольно, що є багато місця. Ну, типу для охолодження, мабуть. Але особо змісту не бачу, щоб так сильно збільшувати по розміру. Так, елементи незрозумілі які. А, пайка не фонтан. Хоча цей акумулятор типу з кращих, він з дорожчих. Ось така тут паєчка. Додатково ще зараз пропаюю. Три мосфета, що непогано. Так, діодик на С плюс. Ось тут є, але я не знаю. Да, може бути, що він а, цією мікросхемою тут а, керується. Так, це типу балансира відсліджує. За мосфета відповідає, це по зарядці у нас а, транзистор. І діоди додатково. Ну, в принципі, все. Все, як ми любимо, все просто. А, так, що буду робити? Пропаюю зараз всі контакти і додатково ще стрічку докину. А перш ніж це зробити, заміряю опір на виході вісімдесят два міліома на клемах. Так, на акумуляторі буду ось тут міряти, де заходить. сімдесят вісім міліом. Так. Так, сімдесят вісім міліом. Пропаюю і показую, що це виходить. Так, пропаяв по три імпульси дав на кожну, на кожне з'єднання. І зараз додаю стрічку. Так, до речі, згадав, що можна для загального хоча б розвитку заміряти, оп... <clears throat> заміряти опір на даний момент після пропайки. Чи щось помінялось, чи нічого не помінялось, чи є зміст. сімдесят шість і шість. Ну, на два міліома майже зменшився опір. При таких великих показниках це не сильно велика різниця, але в роботі і в нагріві воно вже трішки відчувається.
Так, пропаяв додатково стрічку, але тут ще не підпаяв. Чисто так. По елементах заміряємо. сімдесят два міліома. Ну, в принципі, все рівно не дуже воно поміняло. тринадцять і шість, тринадцять і чотири, тринадцять і чотири, тринадцять і п'ять, тринадцять і п'ять. Ну, в принципі, нормально ще. Я просто привик трішки для, до других вже елементів останнім часом, і того так мені а, дивно вийшло. Так, пропаюю ще додатково ці контакти силові. І все. Ну і потім ще лакую повністю це. До речі, по пайці ось так чисто зверху кинув стрічку і пропаяв по три імпульса. Так, все готово, вже пропаяв. Хочу показати, ось так воно виглядає. Просто дав нормально припою і все супер тепер надійно. А, до речі, тут цікава оця конструкція, що тут є ще всередині ось такі вусики, вони заходять в плату, відповідно, тут також вони припаяні. Досить класне рішення. Як на мене, то цікаво, цікаво. Цікаво і непогано. По ідеї, додаткове з'єднання тільки буде в плюс грати. Так, пропаяв тако, дав каплю сюди на ці доріжки, одну і другу. А було ось так. Ось так, як отут. Отак було припаяно. Ось, типу, з тої сторони. З цієї сторони додатково дав, щоб воно підсилено було. Так, в принципі, і все. Зараз це все ще лакую і перевіряємо. Так, ось так уже залив, і це вже висохло. Це вже буде надійно. Все, в принципі, закриваю і на відправочку. Так, зараз зберу, покажу як. Так, ось так вийшов акумулятор. Все працює, в принципі, перевірив. Білий світодіод з цієї сторони, де я підпаяв. Тут все зелене.
Ось такі справи. Хороший зрешті акумулятор. Пробував включати щось потужне, також тяне, що працює і наче все нормально. Як вже буде, як наскільки себе покаже, скільки часу проживе, вже побачимо, якщо що, то допишу в описі відео, коли він, що він з ним буде. Все, всім дякую за увагу. До речі, доповнення. Чому він не включався на болгарці? Тому що було одне ділення, типу два майже там, ну зразу було два, я включив один раз болгарку, вона лише брякнула і зупинилась. Спрацював захист по розряду. Тобто, коли вже трішки підсівши половину, то тоді воно вже не запускається, тому що там високі токи при запуску і відповідно в захист іде ця плата з транзисторами. Плата захисту. Тобто все добре тут по захисту. І на потужний інструмент вона не розрахована. Це все для шуруповерта, імпакта, ну будь-що, що не споживає великі токи. Якось так.